Чи не доведеться мені продати нирку для того, щоб оплатити подорож на цій ненажері? В цьому випуску на Audi e-tron п'ятдесят Quattro в базовій комплектації їдемо з Києва в Одесу і назад. І це базова комплектація Audi e-tron дві тисячі двадцятого року. Зранку Audi вже повністю зарядилася, тож пора знімати із зарядки. Все, настав час виїжджати, Audi включилася, як тільки я її відкрив, і одразу включила клімат. По відчуттям це пічка, тому вимикаємо. Робимо, щоб наступний раз такого не було. Десь треба знайти, десь треба знайти, щоб він так не робив. Вимикаємо повністю. А зараз включаємо машину і дивимося, що вона нам видасть. Наче все добре, видає нам помилки, дивимось заряд акумулятора. дев'яносто дев'ять відсотків. А прогнозує вона нам двісті двадцять кілометрів. Скидаємо зараз усі наші лічильники, короткочасну пам'ять і довгочасну пам'ять. А ще ця машина може роздавати Wi-Fi. Не знаю, навіщо тут ще сім-карта, зараз ми це перевіримо. Я підготував спеціально для неї сім-карту, і так як це Audi двадцятого року ВАГ, вони не люблять, мабуть, щось новеньке, для них то новеньке, тому тут звичайний слот під сім-карту. Я знайшов оці перехіднички, щоб нано-сімку зробити звичайною. Ну як звичайно, це не звичайне, це мікро-сім. Вставляємо. Воно все побачило і пише, що немає інтернету, і треба його налаштувати. Пишемо, що це Київстар інтернет. І ви використовуєте приватну сім-карту, залежно від договору, ага, установити з'єднання. І я думаю, у нас має щось цікаве запрацювати. Ой. Ні, це не то. Тут можна налаштувати Wi-Fi, зробити свою точку доступу. Подивимось, як це працює, наскільки це краще або гірше, ніж звичайний мобільний зв'язок. Мережу, зберегти пін-код. Ну, тут всі налаштування сім-карті, так само, як і у телефона. Ну і побачимо, які плюси дасть сім-карта. Пробуємо навігацію, давайте напишемо. Тут на тачпаді можна прям писати. Ну і пишемо Одеса. Обла, так. Де? Треба по одній літері писати. Одеса, Одеський район. Та просто Одеса. Нехай буде вокзал.
Одразу телефон підключився до Wi-Fi. Телефон одразу підключився до Wi-Fi і заходимо сюди. двадцять мілісекунд. сімдесят. Одразу скажу, в телефоні та в машині однакові сім-карти. Це Київстар і це моя сім-пара. Вимикаємо зараз Wi-Fi, бачимо L T E і порівнюємо швидкість. Тут те саме. Ну і як бачите, як бачите, у Audi L T E не таке вже і L T E. До речі, я в шоці. Я щось ніколи так от не перевіряв швидкість інтернету мобільного, але триста мегабіт, блін, триста мегабіт, я такого ще не бачив. У когось вдома реально менше. Але, можливо, у Audi будуть більш потужні антени. Якщо на телефоні пропаде зв'язок, я ще раз зроблю такий тест для того, щоб перевірити. Можливо, там, де телефон ловити не зможе, Audi з своїм великим корпусом, можливо, тут огромна антена, зможе. Перевіримо. А забігаючи наперед, скажу, що не вийшло, тому що зв'язок був повсюду. А підтримати канал Кіловат можете лайком або вподобайкою, коментарем, підпискою, спонсорством або на монобанку. Роблю першу зупинку у місті Жашків. І ця зупинка у нас не для зарядки, а мені потрібно було на нову пошту. Жашків у нас зустрічає такою штукою «Я люблю Жашків», а е, бортовий комп'ютер пише, що залишається тридцять шість відсотків батарейки. Якщо подивитись статистику, ми проїхали майже сто шістдесят кілометрів, і у нас витрата двадцять один і дев'ять кілометрів. Нагадаю, що швидкість на круїзі я постійно тримав сто кілометрів на годину. Машина прогнозує нам ще вісімдесят три кілометри. Ну і найнезручніша штука, що я не можу бачити відсотки акумулятора на приборній панелі. Щоб побачити їх хоча б отут, мені довелося отут вивести кнопочку з зарядкою акумулятором, з налаштуваннями. І я можу вибирати або музику, або щоб мені показувало. А тут у нас доступно тільки оці безглузді кілометри, які я б на них взагалі не орієнтувався. І ось така малесенька полосочка, в якій у нас е, можна розглядіти, скільки там приблизно є відсотків. Взагалі дуже дивна традиція залишатися з оцими кружальцями на приборній панелі. Якщо у нас є гарний, класний дисплей, який показує все, навіщо так негарно робити? Ні, ну дякую, звісно, вагам, що вони зробили хоч можливість робити не отак, а ось так. От До речі, нажаттям на оцю кнопочку. Бо це взагалі якісь, ну, я не знаю, ну, ще б намалювали, що перед нами коні бігають. Та, до речі, для тих, хто любить оце звук, для тих, хто любить оце, от, щоб воно пихтіло, да? Давайте так, коротше, чому ви не топите за те, щоб вам на проекційну панель отак от, і щоб ви дивилися, наче вас коник везе, от як по-справжньому. Ну і якщо будете порівнювати там з якимось Шкодами або Меганами, не забувайте про клас авто. Приїхали на зарядку, ресторан «Застава». Що у нас виходить? двадцять сім кілометрів ще прогнозує, одинадцять відсотків у нас залишається, і виходить, що проїхали ми двісті тринадцять кілометрів. Останні сорок кілометрів їхали з кондиціонером, тому що припікло сонечко, але це не сильно сказалося на заряді, мінус десять кілометрів по прогнозу. Ну ось, а витрата тримається двадцять два кіловати на сотню. Тут зарядка від EcoFactor на вісімдесят кіловат, на жаль, на вісімдесят, тому що машина може брати сто п'ятдесят. І по додатку пише, що вона зайнята. Коли я під'їхав, я побачив, що тут стоїть величезний e-tron. Але, як бачите, сі сі ес пише, що вже два з половиною години заряджає, потужність тридцять кіловат, а ось вони роз'єми і нічого не заряджається. Тож ми робимо ребут. Для цього ми натискаємо кнопку, і зараз вона перезавантажиться. Отже, кнопка скиду не працює, тому позвали електрика, хай він виключить і включить. Тут, е, цей e-tronчик ще також не зміг зарядитися, у нього роз'єм джі бі ті, тому він нам не конкурент, але він розказав, що зв'язувався з підтримкою і EcoFactor нічого не може зробити, щоб увімкнути станцію. Тому я, е, пішов до охоронця і попросив, щоб електрик перезавантажив, іменно виключив та включив. Ось чекаємо. Цікаво, чим це закінчиться. Перезапустили зарядку, і ось у нас шістдесят кіловат бере, е, китайський e-tron. Подивимось, скільки візьме європейський. А ще тут прямо біля зарядки є музей мотоциклів. Не знаю, вхід сюди платний чи вільний, я просто взяв і зайшов тут відкрито. Написано, що працює з десяти до двадцять першої. І ось подивіться, які тут представлені мотоцикли. Всі наші, я бачу. Ні, не тільки, он чешське щось. Ну, я не великий спец в мотоциклах, я більше по електромобілях, тому ось так. Тут до кожного навіть є табличка.
Ось такий. Мабуть, власник застави дуже любить мотоцикли, і це прикольно. Підзарядився трошечки китаєць, поставив я, і зараз дивимось, яка буде швидкість у європейського e-tron. Це ж, до речі, також п'ятдесятка e-tron, але вже двадцять четвертого року. І дуже цікаво, що тут лючок зарядки позаду. Ось, дивимось, вона запустилась. І також одразу роз-, розігналась до шістдесяти кіловат. Ну і тримає. Мабуть, це обмеження станції шістдесят. Ну, виходить, що в цей раз швидко зарядитися не вийде. Будемо чекати шістдесят кіловат, це десь година часу на зарядку, і я тут уже провів дванадцять чи п'ятнадцять хвилин. Але я нікуди не поспішаю, тому що ще в Умані нам потрібно забрати людину, яка ще до Умані добирається. Тому все одно будемо чекати. Якщо не на зарядці, то просто так. В свою чергу e-tron також дає свою статистику. Що він нам дає? Він пише зараз, який у нас, е, заряд акумулятора, коли буде повний заряд дванадцять двадцять шість. Мабуть, так. Так, це повний заряд. Е, по часу залишилося двадцять сім хвилин, і ось пише потужність. Пройшло вже п'ятдесят хвилин, і машина почала скидувати потужність. У нас вже дев'яносто шість відсотків, тридцять три кіловати потужність, заряджаємося далі. І зарядили вже сорок дев'ять кіловат. Я буду заряджатися, мабуть, до ста, тому що все одно треба чекати. І виходить, що для машини з великої батарейки шістдесят кіловат – це повільна зарядка, і це прям проблема, коли можна за двадцять хвилин повністю зарядити машину на, е, сто п'ятдесят кіловат на годину потужності. Потужність продовжує падати, вже зарядилось п'ятдесят два кіловата, вже двадцять сім і вісімсот сімдесят вісім гривень нам це коштувало. На бі ем ве я так само б доїхав саме сюди, тут би заряджався, але би я зарядив не п'ятдесят один кіловат, а зарядив би десь двадцять п'ять двадцять сім кіловат. І це було б сильно менше по грошах. І вже дев'яносто дев'ять відсотків, двадцять три. Треба вже завершувати. Тож, зупиняємо зарядку. Вона одразу відклацнула і лампочка заморгала. А машина не віддає. Треба натиснути на кнопочку. Ось. І тут вона відпустила. Закриваємо.
І виходить, що сьогодні мене трошки розчарував екофактор, да, який, коли вони не змогли віддалено е, вирішити проблему, вони сказали, ну, ми нічого не знаємо. Вони могли просто так само, як і ми, мати зв'язок з місцевим електриком або відповідальною особою і е, попросити його перезавантажити це фізично, або поставити реально звичайний е, релешку віддалено, щоб можна було фізично вимкнути і включити свою ж станцію.
Ну і вирушаємо чекати далі на вокзал в Умань.
А поки чекаємо, можна попити капучино. Причому не відходячи прямо від багажника. Втратили купу часу і нарешті виїжджаємо.
А щоб їхати ефективно, я їду не просто на круїзі, а застосовую техніку розумного газування, тобто розганяю з гори, тримаючи потужність на рівні середньої витрати. Це допомагає залітати на горки по інерції та набагато ефективніше, ніж спуск на нейтральці.
Наступна зупинка вже на зарядку. Це у нас Ревова, Ревове, Ревова, да, тут Сокар. Їхали весь час з кондиціонером на двадцять один градус і у нас залишається двадцять три відсотки заряду акумулятора. По витраті ми проїхали сто вісімдесят чотири кілометри і двадцять два і сім кіловат на сотню у нас з цим кондиціонером. А за весь час ми проїхали вже триста дев'яносто сім кілометрів з витратою двадцять два і чотири кіловати на сотню. Нагадаю, що по трасі рухались зі швидкістю сто кілометрів на годину постійно, інколи ми прискорювались, коли можна було з горки, інколи їхали трошечки повільніше із-за міста, ну тобто із-за трафіку. І тут зарядка зі швидкістю вісімдесят кіловат і сі сі ес два тут в черзі аж двоє. Тут заряджається ось Tesla і ще Audi e-tron на черзі. Тому чекаємо. А заряджатися могли би три автомобілі, тому що зарядка тут підтримує три. Ось Tesla вже зарядилася. І чомусь вони зробили замість трьох нормальних роз'ємів, вони зробили, ну, chaedemo ще нормально і китайський оцей джі пі ті. Власник Audi сказав, що буде заряджатися небагато, десь півгодини, тому чекаємо в черзі. І робимо каву. Гарячий капучино. Поки чекаємо. Нарешті звільнився сі сі ес два і будемо вже тепер ми заряджатися. Роз'єм дотягнувся, можна не перепарковуватися і запускаємо зарядку. І старт. Авто не підключене. Хоча пише підключений.
І заряд пішов. Щолкнуло. Кулери запускаються. І дивимось. І потужність пішла. І знову ці шістдесят кіловат. Ну прям як пороблено. Я думаю, що із-за того, що у нас від'їдає ще Leaf двадцять вісім кіловат. Але він шістдесят три відсотки, не знаю, на довго, недовго. Тільки перестав заряджатися Leaf, одразу виросла швидкість. І це вже дев'яносто кіловат. дев'яносто на сотню — це вже веселіше, набагато краще, ніж оті шістдесят. Загуло все набагато більше, причому і машина також загула, і станція. Завершилась зарядка, зарядило не так багато, але причиною тому закінчилися гроші. Я вже поповнювати не буду, тому що мені вистачить. Тут статистику я не побачу, а ось на телефоні можна подивитися. На зарядці ми провели двадцять хвилин і за цей час двадцять два і один кіловат на чотириста вісім гривень. Саме та сума, яка була на рахунку. І якщо відкрити графік, видно, що коли заряджався у нас Leaf, то, е, було, е, біля шістдесяти кіловат на годину потужність, і тут стрибнуло до дев'яноста. Цього цілком вистачить, щоб доїхати, і виходить, що поїздка в Одесу обійшлася тисячу триста з чимось гривень, тому що тисячу двісті я якраз поповнив, і там майже не було грошей, там двадцять якихось гривень було на рахунку.
Наступна зарядка буде вже безкоштовною в будинку від звичайної розетки. Я ще поки не знаю, які там умови, тому що я там не був, але зараз подивимось.
Доїхали до місця призначення, і у нас п'ятнадцять відсотків батарейки. Тут же кондиціонер працював в режимі двадцять три градуси, тому що сонечко спало і було не так жарко, і навіть трошки холодно. І від останньої зарядки витрата була двадцять два і вісім кіловата на сто кілометрів. Проїхали сто сім, майже сто вісім кілометрів від, е, заправки останньої з Сокаровської, а за всю поїздку у нас, е, е, п'ятсот чотири кілометри, це двадцять два з половиною кіловати на сотню. В дорозі разом із зарядками були десь приблизно сім з половиною годин. Все інший час ми, е, чекали, або зранку я чекав, е, або я чекав, е, дівчинку в Умані. І це були витрати часу, зовсім не зв'язані з поїздкою. Що мені дуже сподобалось в поїздці на e-tron, це оці підрульові ліпісточки.
Вони е, змінюють відсоток рекуперації. Тобто, якщо я хочу повністю забрати рекуперацію для траси, щоб вона зовсім не гальмувала і був максимально е, краща витрата, я плюсую, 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 щоб вона йшла накатом максимум. Якщо я хочу навпаки, щоб вона гальмувала, наприклад, так як у місті, е, то я е, мінусую цією педалькою, і тоді і вона починає поводити себе як справжній електромобіль. Тобто забираю ногу з педалі, і вона гальмує, щоб не чіпати зовсім гальма. Ще звернув увагу, як тільки залишається п'ятдесят кілометрів запасу хода, одразу оця шкала стає червоною і лякає недосвідченого електромобіліста. І отут навіть п'ятнадцять відсотків, як бачите, воно зелененьке і воно нікуди не дівається. Але щоб побачити це, потрібно сюди закласти е, пункт зарядки, щоб виводити, тому що відсоток ви ніяк по-іншому не побачите. Настав ранок, і давайте подивимося, що з машиною. Волає тривога, вночі погано спали із-за мільйона шахедів, але то таке. Машина заряджалася, причому заряджалася у будинку, який в принципі не предназначений ні для автомобіля, ні тим більше для зарядки електромобіля, бо на вході стоїть десятиамперний автомат. Виходить, що машина зарядилась на п'ятдесят два відсотки і в батарейку заходить півтора кіловата на годину. Ну і давайте дивитися, як саме виходить заряджати цю Audi. Зарядку я використовував від Evius розумну на двадцять два кіловати. Але так як обмеження десять ампер на весь будинок, я поставив вісім ампер. І ось тут ми можемо побачити, що от за годину один і три кіловата зайшло, тому що ми виключали, е, машину, щоб зробити собі каву. І в історії ось пише, що за ніч було двадцять два кіловата на дев'яносто п'ять гривень. Тобто навіть оцю прожерливу Audi можна зарядити за три ночі повністю і зекономити на зарядці на публічних станціях. Ось так у мене дотягується зарядка і мій подовжувач на двадцять метрів. Але тут відстань сильно велика. У будинок далеко. Тут більше тридцяти п'яти метрів. Тому на допомогу підійшов ще один подовжувач. Ось такий. До речі, цей подовжувач виявився непоганий, бо він з два і п'ять кабелем. Хоча в нашому випадку проблеми зовсім ніякої немає, так як всього-навсього вісім ампер. Далі все це, щоб замкнути будинок, пропустили через вікно і втикнули в ось таку радянську розетку. Вона трошечки гріється.
Але дуже, ну, комфортна температура для розетки, тому це не проблема.
Дуже важливо, якщо ви заряджаєте автомобіль або просто користуєтесь потужними приборами на невідомій вам розетці, яка дуже сумнівна, кожного, кожні десять хвилин на протязі години перевіряйте, будь ласка, температуру усіх з'єднань проводки, щоб не було проблем, бо це небезпечно і може привести до пожежі.
А поки катаюсь по Одесі та відпочиваю, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити другу серію, там де ми будемо їхати назад і підбивати підсумки за всю поїздку.